Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Super święto, mam doskonały plan.
Вихованці Оріхівського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей співають пісню польською мовою, у якій йдеться про Міжнародний день захисту дітей. А Матвій цією мовою розповідає про себе.
Mam na imię Matwi, mam dziewięć lat. Ja przeżywam w Polsce, w mieście Bardo.
Діти знають польську, бо більше двох років жили у цій країні, розповідає директорка комунального закладу Антоніна Перм'якова. Жили, зокрема, у місті Бардо Нижньосілезького воєводства.
Взагалі-то це дуже веселі, талановиті діти. Вони просто зараз дуже хвилюються, правда? Ми ж камеру не бачили два з половиною роки, до нас не, не відвідували нас.
До Польщі переїхали у березні дві тисячі двадцять другого року, каже Антоніна Перм'якова. А тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року знову перетнули український кордон.
Приїжджали до нас поліцейські, ми відзначали і Пасху, тому...
З її слів, у рідну Запорізьку область повертатися небезпечно, тому наразі поселилися у закладі на Франківщині. Керівниця служби у справах дітей Івано-Франківської обласної військової адміністрації Марія Євчук каже, релокація установи з Польщі на Франківщину тривала протягом півроку.
Погодження органів центральної виконавчої влади, НацСоц, Мінсоц. Має бути погодження між Міністерством закордонних справ і консульськими службами тих країн, де наші діти, як вихованці закладів, в складі закладів перемістились в ту чи іншу область. Всі знають, що в Україні ще йде війна і, і можуть переміститися, погодити переміщення тільки в безпечний регіон.
Перебуваючи у Польщі, дистанційно завершив одинадцятий клас Тарас Кравченко. Каже, уже вибрав собі професію.
Я хочу стати будівельником, піти вчитися в будівельний коледж на цивільну інженерію. Подобається мені ця професія.
Свої малюнки показує Рося Марцинкевич, студентка Запорізького коледжу моди і стилю. Каже, хоче вступити у коледж в Івано-Франківську, аби мати можливість відвідувати пари офлайн.
Професія перукар. Зараз перший курс – це шкільні предмети, далі буде йти по професії більше, і третій, четвертий курс – це манікюрник. Закінчила перший курс з гарними оцінками, можна сказати. Ну, є свої нюанси.
Антоніна Перм'якова каже, з Польщі приїхала сорок одна дитина, однак у комунальному закладі залишилися не всі. Наразі тут діти віком від семи до вісімнадцяти років.
Троє дітей було влаштовано в дитячий будинок сімейного типу прямо на другий же день нашого, от коли ми приїхали. І вчора буквально ми повернули в біологічну родину, в дві біологічних родини, трьох дітей. У нас в основному зараз уже статусні діти перебувають, ті, які мають статус дитини, позбавленої батьківського піклування. І зараз будемо працювати над тим, щоб далі влаштовувати, надалі влаштовувати в сімейні форми виховання.
Антоніна Пермякова каже, наразі освоюються у новому приміщенні, обладнують відпочинкову зону, а діти вибирають собі кімнати. Окрім того, дітей уже оформили у місцеву школу. Триває ще процес складання декларацій з лікарями. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.